Друзі, привіт! Сьогодні ми перевіримо на міцність годинник Besta Peremoga двома способами. Викинемо його з висоти третього поверху та переїдемо його на авто. Надіюсь, він це витримає. Погнали. Але давайте я спочатку розкажу про нього детальніше. Це водонепроникний годинник українського виробництва, що оснащений секундоміром, будильником та підсвіткою, має кварцовий механізм, подвійний циферблат та прикрашений тризубом. Він розроблений спеціально для військових, тому давайте перевіримо, чи дійсно він витримає екстремальні навантаження. Отже, перше випробування висотою. Годинник йде. Погнали. Bye-bye. Ну що ж, друзі, давайте перевіримо, що там наш годинник. Стрілки йдуть, кнопки працюють, тому йдемо далі. Далі друге випробування вагою. Друзі, годинник витримав, але ремінець ні. Циферблат працює, стрілки йдуть, звук іде, кнопки працюють. Все є, але лише один ремінець. Що ж, до нових зустрічей!